Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix W H двадцять три R. Це новий ліхтарик кінця двадцять другого року. Він досить цікавий, але є деякі нюанси. Пропоную подивитись на нього та порівняти з іншими моделями ліхтарів. Ліхтарик надано для огляду компанією Atlant Market, офіційним представником марки Fenix в Україні. У Fenix вже була серія ліхтарів W F. Це були ручні ліхтарі для роботи. Тепер у нас, я так розумію, лінійка отримала розширення і з'явився налобний ліхтар модель V H двадцять три. Модель V H двадцять три дещо нагадує ліхтар Petzl Pixa три, про який ми поговоримо окремо. Ліхтар має вбудований акумулятор, порт U S B Type-C і комплект поставки складається з самого ліхтаря, інструкції та кабелю. Ось так виглядає внутрішня структура упаковки, налобний ліхтарик, кабель U S B Type-C і інструкція. Про інструкцію окремо можна сказати, що в ній є графіки розряду, на які я б радив звернути увагу. І ми можемо бачити, що у нас тут є досить непогана стабілізація, окрім максимального турборежиму, про що ми поговоримо окремо. У всьому іншому це ліхтар оптимальний для побутових та робочих потреб, коли необхідно ближнє та дальнє світло і швидка зарядка, і відсутність всіляких додаткових операцій на зразок витягання акумулятора та вставляння його в зарядний пристрій. Окремо хочеться відмітити, що сьогодні знакова подія. Зе Се У повідомляють, що знищено сто тисяч чотириста орків. Корпус ліхтаря виконано повністю з пластику. Ніяких металевих деталей тут немає. Це дозволило зменшити його вагу. У ліхтарі використовується літій-полімерний акумулятор ємністю дві тисячі міліампер годин. З цікавого, присутній датчик, який дозволяє безконтактно вмикати та вимикати ліхтар. Також є можливість відключити цей датчик. Це зроблено для тих умов, коли у нас руки, якщо ми використовуємо ліхтар для роботи, забруднені якимось хімікатами, брудні, і ми не хочемо бруднити ліхтар. Резинка налобного кріплення стандартна для ліхтарів Fenix. Вона має перфорацію, яка покращує вентиляцію, має світловідбивні вставки та силіконову смужку з внутрішньої сторони. Незважаючи на свої чималі розміри вісімдесят шість на сорок п'ять на сорок три міліметри, ліхтар має вагу сто п'ятнадцять грамів, включно з батареєю. З цікавих елементів, які ми бачимо на корпусі. Чотирьохсегментний індикатор, традиційний для Fenix, Активується боковою кнопкою і дозволяє проінформувати власника про залишок заряду в ліхтарі. Також він інформує про стан заряду акумулятора. Реалізовано все досить цікаво і в темній кімнаті дуже цікава підсвітка по периметру скла виходить у нас. Управління винесене на боковий поворотний вимикач. Він має три положення і в торці його розташована електронна кнопка. Це дозволяє нам комбінувати різні режими. Всі комбінації мають пам'ять. Перше положення – це дальнє світло. Використовуються два світлодіоди марки Lumileds, їх строк служби до п'ятдесяти тисяч годин. Світлопередача, точніше, передача кольорів, як на мене, така досить холодна у ближнього світла, а у дальнього світла вона така більш нейтральна і приємна. Окремий неочевидний момент, на який хочеться звернути увагу. При виборі ліхтаря для роботи, для промисловості слід звертати на його світлодіоди. Оскільки, якщо використовуються дешеві світлодіоди з синюшним відтінком, так би мовити, то змінюється передача кольору. Відповідно, ми можемо пропустити або неправильно зрозуміти якесь кольорове маркування дротів або інших елементів, які використовуються в промисловості. Відповідно, світло, передача кольорів при використанні ліхтаря повинна бути правильною. Крім того, яскравий колір корпусу дозволяє швидко побачити ліхтар. В ультрафіолетовому світлі він буде світитись, я так майже. І його лимонний колір буде відрізняти його від інструменту, який зазвичай жовто-чорний, а ліхтарик у нас буде лимонно-чорний і більш яскравий. Крім того, коли у нас ліхтарик переведено в режим очікування, у нас збоку буде світитись синенький світлодіодик. Звичайно, зараз його майже не видно, але під час темного, темноти його добре видно. По куту засвічування світлодіоди мають однаковий параметр, але дальнє світло має більш сконцентрований хотспот, що дозволяє використовувати його для більш відкритих просторів. Останній режим у нас запам'ятовується. Для зміни режимів достатньо натискати бокову кнопку. Переходимо на наступний режим просто поворотом вимикача. Вимикач має чіткі положення з тактильним від... тактильною віддачею та голосним таким щелчком, що дозволяє відчувати переключення режиму.
І третій режим – це комбінація двох світлодіодів шістсот люменів, але, на жаль, для цього положення не зроблені ніякі додаткові режими. Комбінація двох світлодіодів для третього режиму є дуже цікавою, але можна її було реалізувати трохи інакше. Можна було третє положення полишити без пам'яті режимів, тобто завжди у нас вмикався б режим турбо, а за необхідністю ми понижували режими вниз. Але, на жаль, такого немає. Максимальний режим, як я вже казав, більш такий рекламний, але комбінація все ж таки іноді дозволяє швидко освітити максимально приміщення або площу, яку нам необхідно. З цікавих функцій у ліхтаря є функція безконтактного датчика. При вімкненому ліхтарі у нас світиться збоку маленький синій світлодіод. Це означає, що датчик вімкнено. Проносячи руку перед ліхтарем, ми його вимикаємо. Цей режим працює для всіх режимів і за необхідності може бути відключений. Якщо ми руку проносимо ну дуже повільно, датчик не спрацьовує. А якщо швидко, то датчик спрацьовує. Відповідно, при роботі, коли ми повільно приступаємось до якоїсь перешкоди або робочої поверхні, ліхтар у нас вимикатись не буде. Помилкових спрацювань тут немає. Єдиний випадок вдома, коли помилково ліхтар спрацював, коли перед обличчям виявилася штора. Ну, відповідно, ліхтар відчув це як необхідність в спрацюванні. Для вимикання датчика тримаємо бокову кнопку, ліхтар у нас блимне, світлодіод вимкнеться і ліхтар вже не буде реагувати на спрацювання. Повторне утримання, натискання і утримання у нас знов-таки активує цю функцію і дозволяє працювати з безконтактним датчиком. Окремого положення для захисту від випадкового вмикання тут немає. Окремо варто зупинитись на режимах, які в нас доступні. Перше положення вимикача – це дальнє світло, мінімальний режим тридцять люменів до тридцяти шести годин майже досягає його тривалість роботи. Другий режим – це сто двадцять люменів дев'ять з половиною годин. І третій режим триста люменів до шести годин двадцяти хвилин. Наступне положення – це ближнє світло. Мінімальний режим його п'ять люменів до ста п'ятдесяти годин. Наступний режим сімдесят люменів, п'ятнадцять годин тридцять шість хвилин. І третій режим шість годин дев'ятнадцять хвилин.
В принципі, ближнє світло найбільш оптимальне і воно чудово підходить для пересування по квартирі в моменти, коли відбуваються аварійні відключення світла. І третій режим, турборежим, шістсот люменів, три з половиною годину заявлено. Але насправді це значно менше, оскільки корпус пластиковий і необхідно боротися з надлишковим перегрівом корпусу. Як я вже казав, є пам'ять всіх останніх режимів. Щодо поворотного вимикача і системи нахилу ліхтаря. Вимикачем легко користуватися навіть в рукавицях, клацання досить гучне, що дозволяє почути, що ліхтар змінив своє, свій режим, і також побачити, почув, відчути це рукою. Положення чітко фіксуються і випадково їх переключення неможливо. Відносно зміни положення нахилу, тут треба трохи докласти сили або постаратися, але до цього звикаєш, і головне, що при роботі при якомусь струсі ліхтар не змінить свого робочого нахилу. Відносно корпусу, спочатку мені здалося, що він нерозбірний, але насправді тут є два приховані гвинти, і за необхідності, я думаю, його можна розібрати і спробувати замінити акумулятор, якщо він вийде з ладу. Але я думаю, якщо це і відбудеться, то не раніше, ніж років через п'ять-сім. За необхідності ліхтар можна просто заряджати від павербанку або використовувати мережевий блок живлення. Зарядний струм порядку двох амперів, функції Quick Charge немає. Повна зарядка акумулятору ємністю дві тисячі міліампер годин займає близько півтори години. Під час заряджання у ліхтаря начебто світиться периметр скла. Зроблено дуже якісно і цікаво. Під час зарядки ліхтарем можна користуватися, але стандартно для Fenix будуть доступні лише по одному режиму в кожному слоті. Відповідно, при роботі ми не залишимося без освітлення за наявності павербанку.
Серед ліхтарів Fenix дуже багато різних моделей. І я вважаю, що V H двадцять три R необхідно порівнювати от саме цими двома моделями. Можна, звичайно, взяти для порівняння H L вісімнадцять R, але там акумулятор, ну і трохи інша концепція, він такий більш тендітний, компактний, хоча теж повністю підходить під порівняння. За необхідності питайте в коментарях, я вам розкажу свою думку з цього приводу. Я ж пропоную поговорити про порівняння з моделями H M шістдесят п'ять R Raptor з магнієвим корпусом та H M шістдесят R відносно така новинка. Чому саме ці два ліхтарі? Обидва мають ближнє світло і обидва мають дальнє світло. В наявності порт U S B Type-C у всіх, і тут змінні акумулятори, тут незмінні. Чому можна обрати V H двадцять три на відміну від цих ліхтарів з алюмінієвим корпусом? Перше – це ціна. Ціна майже в два рази нижча. Ці ліхтарі зараз значно дорожче коштують, ніж раніше, але в доларах, відповідно, їх ціна залишилася плюс-мінус сталою. А цей ліхтар новинка, і він має досить таку цікаву ціну. Другий момент: ліхтар має безконтактний датчик, відповідно, для роботи іноді це буває дуже доречним, коли у нас немає необхідності брудними руками в мастилі, якихось розчинниках, хімічних реагентах лізти до ліхтаря, до гумових кнопок і натискати їх, відповідно, під, е, відповідно наражати на ризик ці накладки, і що може порушити їх герметичність. Наразі для домашніх умов використання я використовую H M шістдесят або H M сімдесят. Плюси цих ліхтарів в тому, що там є червоне світло, можна пересуватись з мінімальними енерговитратами, є ближнє світло, а за необхідності є дальнє світло, яке дозволяє освітити великі приміщення або довгі коридори. Іноді я використовую H L вісімнадцять R, його зараз тут немає, але він швидше за все буде замінений на V H двадцять три. І відносно H M шістдесят п'ять R це чудовий ліхтар, який, ну, просто супер, але він у мене зараз знаходиться в тривожній валізці. А тепер пропоную перейти до порівняння та роздумів відносно порівняння Fenix V H двадцять три та Petzl Pixa три.
Petzl Pixa три – це ліхтар з тих часів, коли Fenix були лише пластикові, і в лінійці Fenix чи ще не було, чи була вже лише одна-дві моделі. Ейч ем двадцять один, здається, та ейч ем чи ейч ел тридцять. Ті часи минули, Petzl Pixa досі знаходиться на ринку, і він має ряд плюсів і переваг перед ві ейч двадцять три, які зберігаються досі. По-перше, Petzl – це більш іменита фірма, і вона дозволила собі стандартизувати ліхтар під всякі промислові стандарти АТЕКС та Газлок. Ну, ми бачимо, що від часу написи вже почали трохи стиратися, але це, ця стандартизація дозволяє використовувати ліхтар в промислових виробництвах, в небезпечних середовищах, що робить його таким більш конкурентоспроможним та дозволяє його використовувати на різних тендерах на закупівлю промислового обладнання. Що їх поєднує? Обидва ліхтарі мають керування поворотний вимикач. Наступний момент, який їх відрізняє, в Петцелі використовуються дві пальчикові батарейки, тут у нас літієвий акумулятор. І така дуже класна фішка, яку реалізував Petzl, яку не реалізував Fenix, це транспортне положення. Ліхтарик повертається своїм склом світлодіодами до налобного кріплення і в такому положенні транспортується. У Петцела є саме таке положення, але фіксації в ньому немає. Відповідно, при транспортуванні або в момент, коли у нас ліхтар буде лежати в кейсі коробці з інструментами, він буде дряпати своє скло і наражати його на небезпеку та всілякі ризики. Наявність в мене Petzl Pixa дозволяє наглядно показати, чому все ж таки варто обирати брендові ліхтарі, а не якийсь ширпотреб з ринку або підземного переходу. Цьому ліхтарю ну, вже точно років десять, якщо не більше. Куплений він був, коли це була новинка, і куплений він на виставці мисливство рибальство в Києві. Була якась дуже смачна ціна на нього. Наступного дня прийшов купити ще один, але ціну вже підняли. І ми бачимо, що за цей час, десять років, ліхтарик повністю зберігає свої робочі параметри. Навіть гумка налобного кріплення продовжує, продовжує правильно працювати. Матеріали корпусу ніде не потріскалися, резинка не почала якось розбухати від жиру та від часу, як це буває на дешевих ліхтарях та навіть деяких телефонах іменитих брендів.
Поворотний вимикач повністю робочий, гумовий ущільнювач в корпусі досі зберігає свої параметри. Він тут цікавий, рельєфний, не знаю, буде видно чи ні. До речі, про корпус хочу сказати, от що в корпусі мені подобається, що він виконаний такий жовтий, це пластик, але він такий капроновий. Ну, от як капроновий пластик, тобто він гнучкий, не стає дубовим на морозі, і при падінні він не тріскається, на ньому майже не з'являються ніяких вищербленів. В цьому плані пластик Fenix виглядає більш таким твердим і дубовим. Але насправді у Fenix проблем з пластиком я поки не зустрічав, тому, сподіваюсь, проблем з ним не буде. Проблеми були, я пам'ятаю, лише в моделях ейч ем двадцять один чи ейч ел двадцять один та тридцять. Там були проблеми з кріпленням, якщо ліхтар виймати з налобного кріплення. А в іншому проблем не було. Petzl має таку саму концепцію, три положення, але ми бачимо, трохи все відрізняється. Перше положення – це ближнє світло. В кожному положенні є лише один режим. Друге положення – це комбіноване ближнє дальнє світло. І третє положення – це дальнє світло в максимальному режимі. Бачимо, батарейки підмерзли, вимкнувся індикатор повільного низького розряду, і ліхтарик нам про це сигналізував поморгуванням своїм в максимальному режимі. По часу роботи скажу, що цей ліхтарик оптимальний під восьмигодинний робочий день. І наразі є версія цього ліхтаря з літієвим акумулятором. Тобто зовні управління все те ж саме, але в батарейний відсік ставиться літієвий акумулятор. Досить цікаве та практичне рішення, як на мене. На момент випуску Petzl Pixa я робив на нього текстовий огляд. Відео, на жаль, я тоді не знімав. Текстовий огляд я називав «Ліхтар, в який забули покласти світло». Незважаючи на те, що ліхтар повний технічних новинок на той момент для Petzl, у нього на той момент були в основному ліхтарі на трьох мізинчиках, то такий промисловий ліхтар на двох пальчикових батарейках був проривним для нього. Але знов-таки світло оптимізоване під восьмигодинний робочий день, умовно кажучи, або виїзди на якісь аварійні ситуації. І, відповідно, тут потрібно були стандарти, аніж якісь максимальні люмени. Пройшло десять років, Fenix доріс до таких ліхтарів і випустив модель ві ейч двадцять три. Він взяв деякі цікаві рішення, які добре показали себе в часі.
Але в той же час на цьому ліхтарі є над чим працювати. Що, на мою думку, варто доробити виробнику в моделі V H двадцять три? Ну, по-перше, це зробити більш гнучке зміну, більш гнучку зміну положень. Зараз це у нас такий стандартний храповий механізм, але він такий досить гучний і якийсь тугий. У Petzl в цьому плані все значно простіше і м'якіше. Але знов-таки різні матеріали корпусу. Наступний момент – налобне кріплення. Бачимо, що у Petzl воно складається з двох елементів. Елементи від часу не розтріскались нічого, але це що це нам дає? В комплекті є друга така вставка, яка більш світло-сірого кольору, яка дозволяє закріпити її на шолом і, відповідно, виймаючи ліхтар з, знімаючи гумку, залишаючи тільки чорну частину, просто переставляти ліхтар на кріплення, яке вже встановлено на шоломі. Petzl заявляє, що в нього також є можливість встановлення на шолом, але для цього необхідно зняти гумку налобного кріплення. Це можливо зробити, але в останніх цих гумках це не дуже просто і швидко робиться. Заряджання та час роботи. Тут, безумовно, Fenix у нас виграє. Допрацьовувати тут майже нема чого. Ну, єдине, можливо, щоб я попросив, це збільшити ємність акумулятора, бо зайва ємність ніколи не буває, але це збільшить вагу. Хоча насправді та ж модель H M сімдесят, яка є досить важкою з акумулятором двадцять один сімсот, не відчувається на голові якоюсь цеглиною. Чи, можливо, я вже просто звик до цього. Стандартний порт U S B Type-C. Під час зарядки можна користуватися ліхтарем, що є дуже позитивно. Тобто ми не залишимось без світла. Дизайн. Дизайн максимально утилітарний, ніяких гострих граней, рельєфу. Максимально дозволяє швидко помити і почистити ліхтар після роботи. Напис Fenix у нас має внутрішній inner offset, втиснутий всередину корпусу. І, відповідно, можливо, це зроблено спеціально, щоб туди набувався бруд, і він у нас таким виглядав більш брутальним ліхтариком. Безконтактний датчик. Безумовно, цікава і корисна штука, тут нема ніяких зауважень. Поворотний вимикач – все супер. Єдине, що мені не подобається, максимальний режим, який ми ніяк не можемо регулювати. Якби ми могли регулювати одночасно роботу ближнього і дальнього світлодіода, залишити там ті три самі режими, без пам'яті завжди вмикався б на турбо, було б просто супер. Ну і останнє, якщо вже порівнювати з Petzl, то хотілося б бачити транспортне положення, а не отаке туди-сюди тіліпання в налобному кріпленні. Такі мої думки про новинку Fenix V H двадцять три, надану для огляду компанією Atlant Market. Дякую всім за увагу. Слава Україні!